Ваня, привіт! Слава Україні!
Героям слава.
Зі мною півзахисник команди Molfar Хотів. На жаль, ваша команда сьогодні програла доволі непростому супернику з мінімальним рахунком один нуль. Е, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що саме у вашої команди сьогодні е, не вийшло.
Е, пропустили швидкий гол, потім поки розкачувались, поки розкачувались, не змогли, не змогли реалізувати свої моменти, тому не реалізували моменти, тому і не вистачило.
Е, згоден з тобою, моментів було вдосталь сьогодні. Е, можливо, ти когось міг би відзначити зі своєї команди, такі ключові гравці, на твою думку.
Е, старались малювати свою гру через Костю Школьного, через е, е, Тімура. Добре вони зіграли. Але взагалі вся команда грала впевнено, але не вистачило, я ж кажу, результат.
Особисто ти згоден з результатом? Хто, на твою думку, мав сьогодні перемагати?
На мою думку, результат мав бути нічийним. Таке.
Е, Добре, дякую тобі за інтерв'ю і бажаю вашій команді надалі вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую.